Сьогодні місце з Біблії по графіку. Ми читаємо церквою разом. Хто знає, яку главу сьогодні Біблії? Да. Якова, третій розділ. Дякую, сестра. Сестра знає, всі інші, значить, не читають, да, по графіку. Там наш брат, брат Віктор скидає постійно. Я, я вірю, що ми читаємо більшість. Добре, це я так. І я взяв з цієї глави, знаєте, щоб не, як не, не видумувати ровера, да? Кажуть, ізобретати велосипеда, я думаю, що сьогодні сказати, візьмемо з цієї глави. Якова, третій розділ, другий, п'ятий вірш. Досить таке хороше післання. Ви знаєте, апостол Яков – це пастор такої першої церкви великої, і ці проблеми він висвітлює, які вже були в той час, і вони не змінюються. Сьогодні вони також схожі, які були з церквою, де був пастором апостол Яков. І ось він пише такі слова з другого вірша третього розділу: «Адже всі ми багато грішимо. Коли ж хто не грішить словом, то досконалий чоловік здатний приборкати і усе тіло. Ось коням вкладаємо вуздечко в рот, щоб нам, щоб, щоб нам корилися, і керуємо всім їхнім тілом. І ось кораблі, хоч які великі та гнані бурхливими вітрами вони, але керуються малим стерном або рулем, куди лише хоче стерновий. Так само і язик, хоч і малий орган, а дуже хвалиться». Тут він приводить приклади, які зрозуміли на той час. Кінь, велика сильна тварина, да? Яка дуже багато працює, дуже багато великий на неї. В той час це були такі, знаєте, автомобілі, як нас сьогодні використовуються. Хто мав коня, рахувався багатою людиною, їх багато використовували, на них все возили. Але коня так само можна направити і на дорогу, можна було направити і на поле, але можна було направити і в прірву, розумієте, да? Якщо людина, яка керувала ним, направила його в прірву, то кінь міг і впасти з прірви і загинути. Так само і корабель, великий корабель, да, це було чудо того часу світу, коли люди бачили, як по морю, по, по річках ходили великі кораблі, і вони ходили за вітрами, знаєте, вітер дує, і корабель, якщо пустити його по вітру, він піде туди, куди вітер тягне його. Але люди, які сиділи там з маленьким рулем, написано, що вони могли навіть проти вітру його ну, направити. Вони куди хотіли, туди направляли цей корабель. І він так само говорить, що язик щось подібне в нашому житті. Наш язик, він теж хоче йти за вітром, він теж хоче йти за емоціями. Так само, як кінь, якого відпустив, побіжить десь по полю, незрозуміло куди. Так само наш язик, йому потрібна стихія, знаєте, коли емоції в нас, коли в нас якісь переживання, або в нас є подразник якийсь в вигляді людини, яка нас ображає, або ще щось. Да? Є вічний подразник, це влада в нашому житті, да? Українському, корупціонери і так далі, сусіди якісь не зовсім нам, які підходять. Ну і взагалі язик віддається різним стихіям. Що каже апостол Яков? Він каже, ми маємо навчитися направляти свій язик. Да? Ми маємо навчитися оцей руль, рулем цим керувати в правильні речі.
Так само, як управляють конем і направляють його для того, щоб він приносив користь. Так само і корабель, який створили і направляють його рулем, щоб він приносив користь. Так само і наш язик, він має, ми маємо навчитися робити все, щоб він приносив користь, да? Щоб він направлявся правильно. Тому що Біблія говорить, що від свого, від своїх слів осудишся, і так само від своїх слів що? Благословишся. Ви бачите, скільки багато сьогодні сказаних слів, яка сьогодні йде пропаганда, скільки сьогодні йде обману багато. І ви бачите, що, що робить сьогодні язик, яку велику страшну війну він розв'язав. Через те, що хтось е, свідомо чи несвідомо робив ці речі. Язик має велику владу і має велику силу, так само, як той руль на кораблі, він має велику владу, велику силу. Могли його золотом загрузити, знаєте, якимись дорогоцінними каміннями взагалі, і просто направити на якісь рифи, на якісь підводні там скелі, і це, це все просто знищувалось і, і йшло на дно, і його не могли достати в той час. Наскільки багато залежало від тої людини, яка керує цим кораблем, яка вміє ним керувати, яка знає, куди його направити, яка знає, як його направити в різні моменти е, да, на морі, чи в бурю, чи не в бурю, знаєте, легко керувати, коли все було добре, коли світило сонечко, знаєте, коли був штіль такий, коли е, було благоприятне е, море, але коли починалася буря, тому вибирали спеціального, да, такого розумного, опитного, знаєте, кормчого. Так само в нашому житті нам легко, коли нас ніхто не подразнює, да? Коли ніхто нам нічого не робить, знаєте, нам якось легше жити, ми такі благословенні, і ми радісні, ми ділимося, хвалимося. Но тут приходить подразнення, якась біда, да? Буря приходить. Ось цей час важливо направляти правильно свій язик. Він хоче сказати, тому Яков каже, я знаю, що ми всі багато грішимо, правда? Ну, хто каже, свій язик обуздав і вже в нього нічого такого не виходить з нього, то вже він всім, вже свята зовсім людина, він і тіло, значить, обуздає. Бо саме важче обуздати язик. Але Яков просить і вчить церкву, і сьогодні нагадує нам, вчіться обуздувати свій язик. Не розслабляйтеся, не думайте, що ви вже все досягли. Що ви вже всього досягли. Так само, перше для себе я нагадую, да? Всі ми маємо цю слабість, десь щось сказати, розумієте? Що говорить язик, коли заздрість якась підходить, або образа якась підходить в нашому житті, да? Або якесь недовольство підходить, да? Ну, що цей язик може сказати, правда? Ну, на жаль, на жаль, ми в тому питанні часто слабі. Тому ми сьогодні дивимося на ці речі і нагадуємо собі. І ще пару місць Біблії як приклади для нас. Єфесян, четвертий розділ, таке моє улюблене місце, коли Господь мені через нього проговорив. Так написано. Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий вірш.
Жодне погане слово нехай не виходить з ваших уст, а тільки добре для зміцнення віри, щоб воно принесло користь тим, хто слухає. І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані в день викуплення. Він говорить тут, що є Святий Дух. Чим його можна образити? Да? Що можна такого зробити, щоб Святий Дух засмутився? Ну, згрішила людина, допустимо, там якоюсь випивкою, або, можливо, десь щось взяла не своє. Ну, да. Я думаю, що Дух Святий засмутиться, напевно. Але він говорить тут конкретно, що є річ, да, є те, що ми можемо зробити, і точно Святий Дух засмучується. Від чого? Від слова. Розумієте? Від слова. Від слова. Наскільки слово, воно е, гниле, як тут називається, да? Неправильне слово. Якщо воно виходить з наших уст, десь я не стримався, да, воно дуже розрушає. І не тільки там відносини розрушає, ще щось, знаєте, мене в першу чергу, а воно так само, як той корабель попадає на міль, або як той корабель попадає в такі моменти е, на якісь там рифи, е, або кінь попадає не туди, куди треба, знаєте, і е, шкодить, можливо, ногу свою, і потім лікується довгий час. Дай Бог, щоб це було не глибоко, дай Бог, щоб це було недовго, дай Бог відновитися. Але якщо людина, вона не контролює свій язик, вона звикає говорити, що вона хоче, віддається стихії свого язика, віддається стихії свого емоцій. Зрозуміло, що це з серця виходить. Але Бог сказав, що хто скаже на брата, да, пустий або рака, пам'ятаєте? Той буде судимий. Да? А хто не скаже, так, то той не буде так судимий. Хоча ти подумав. Хтось скаже, ну я думаю, все рівно, що б не сказати. Ні. Якщо ти не сказав, то ти не, не, не переніс цю розруху, розумієте? Я думаю, що ми, напевно, будемо саме більше шкодувати там, коли ми будемо при смерті. І такі, знаєте, є передачі, де люди розказують, лікарі, що вони займалися з людьми, і от вони помирали, і їх запитували, за що ви саме більше шкодуєте? Ну і там різні речі, саме більше люди шкодують, що там не уділяли часу сім'ї, не встигли зробити, що планували. Я думаю, одне з того самих більше, те, щоб я пошкодував, це те, що я сказав. Якби повернути, якби те слово забрати, а як за його забереш? А як його сховаєш, правда? Скільки я своїми словами неправильно зробив неправильно в своєму житті. І воно ж бумерангом вертається, брати і сестри. Воно вертається. Можна потім думати, чого так, да? Але скільки, скільки розрушено сімей, скільки розрушено відносин, скільки дітей з батьками е, розрушено через просто слова. Нічого такого особливого не зробили, ніхто нікого не вбиває, ніхто нікого, знаєте, не спалює живцем або не, не грабує. Про, от, якщо родини я маю на увазі. Просто слова, брати і сестри. Просто не стримався. І сказав, я не стримався. І це, знаєте, розрушає. Тому він говорить Ефесянам, каже, постарайтеся, щоб жодне слово.
Якщо зможеш, постарайся. Не можеш, прикуси язика. Да? А, змо... а хочеш говорити, говори те, що приносить благодать. Я сьогодні читав Якова до кінця, і там він пише, що таке мудрість. Є два, два види мудрості. І Яков в кінці пише третього розділу, що є мудрість світська, земна, душевна, бісівська, і є Божа, мирна, добра, смиренна, повна добрих плодів. Там він розписав вроді на сім пунктів Божу мудрість. І ця вся Божа мудрість – це коли людина вміє стримуватись. Коли людина розуміє, що треба сказати, те, чи принесе зараз моє слово благодать для всіх, чи воно принесе розруху. Оце питання. От я хочу, хочу сказати, я хочу сказати правду. Один брат казав мені на цьому тижні, каже, я правду люблю говорити. Я кажу, ти запомниш, часто ця правда, вона особисто твоя. Бо ти ситуацію бачиш зі своєї сторони, так чи ні? Ти, а хтось бачить з другої сторони. І в нього своя правда, як монета, знаєте, з двох сторін, коли дивишся. То він говорить, якщо ти щось хочеш сказати, подумай, чи принесе це сьогодні благодать, чи принесе це сьогодні збудування. Якщо ні, то лучше мовчи. І це буде ідеальний варіант. І це буде ідеальний варіант. І твоє мовчання збудує більше, чим слово, яке запалене від заздрості, від щось доказати, знаєте, від щось показати, воно набагато більше зробить. Але говорити треба. Слова дуже велику, великі, <clears throat> велику роль. Вони мають силу як збудовувати, вони мають силу так і розрушати. Прикладом для нас є Ісус Христос. Ісус Христос сказав в п'ятому розділі Матвія <clears throat> сорок три сорок п'ять такі слова. П'ятий розділ, сорок три сорок п'ять такі слова. Ви чули, що було сказано: люби ближнього і свого ворога ненавидь. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас. Я це як приклад зараз говорю, практично як два приклади всього приведу для нас в кінці. Христос каже, що це зрозуміло. Коли тобі наступили на ногу, плюнути на спину – це нормально. Нормальна реакція. І легше на серці комусь. Каже, але каже, я кажу вам, навчіться молитися за ворогів. Він не говорить там, дозволяйте їм робити все, що вони хочуть. Пускайте в дім свій, віддавайте все. Ні, він так не каже. Но він каже, за них моліться. Не пустіть своє серце прокляття. І навіть коли ти молишся, Господи, воздай їм, <clears throat> як молився одного разу Давид, і не одного разу молився, як молився, як казав Павло, про де, хто його ображав і хто заважав йому благовістити. Він казав, воздай їм по ділам їхнім. Но він не проклинав їх. Но він не, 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 не призивав там якісь прокльони і отмщення Господні. Він каже, Господи, воздай сам, ти знаєш як.
Бо цей дух зла залишиться. Знаєте, війна може пройти, і конфлікт з кимось з нас може пройти. А дух зла і образи, і ненависть, він нікуди не дівається. <clears throat> Тому Христос каже, моліться за ворогів ваших. Твій язик, що хоче сказати ворогові, який тобі зло приніс? Що хоче сказати наш язик, скажіть? Якщо пустити його, як того коня без узди, як того корабля без руля, він наговорить. І коли в тебе є якісь образи, біль якась є від когось, стань і помолись. Скажи, Господи, людина так чинить, значить вона не має з тобою відносин. Або вона взагалі тебе не знає. Господи, дай людині цій спасіння. Господи, не треба казати, благослови, дай йому фінанси. Не треба це казати, бо це неправда буде. Обсип його золотом, хай всі путі будуть благословенні. Це, <laughs> це буде театр. Але щоб Господь дав покаяння такій людині, що Господь її зупинив на її путях, в тому злі, на нашу думку, яке вона робить, це теж молитва благословіння. Бо коли людина робить зло, вона йде до прірви, до пекла. Тому що неправедні Царства Божого не наслідують. І Христос так і робив. Дивіться, Луки двадцять три тридцять чотири. Христа розп'яли. Розп'яли його вороги. <coughs> Стоять, сміються, кричать. Ми колись розбирали це місце. Всі насміхалися. І ті злочинці насміхалися. І казали страшні речі. Всі, хто був, ніхто не, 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 не пожалів його. Тільки один сказав, видно, то син Божий. Ті одежу ділять. Ну, знаєте, отаке, така бісовщина навкруги нього. І він розп'ятий в важких болях. І він каже такі слова. Ісус говорив, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. Люди не звертали уваги. Ну Христос на хресті за своїх ворогів що каже? Він не каже, благослови їх, він не каже, там, пошли їм щось хороше. Він каже, Господи, прости. Боже, не вміняй їм цих гріхів. Він направив свій язик правильно, і він не розрушав себе і не розрушав інших. Обично на хрестах, коли розпинали полонених людей, в'язнів того часу, від них лилися прокльони. Розумієте, прокльони. Часто людей, яких страчують, з них ллються прокльони. А він сказав, прости. Обуздати свого язика можна тільки так, брати і сестри. Не дати йому йти туди, куди йому хочеться, за нашими емоціями. Не оправдають наші емоції. Мого Андрія, сина мого меншого, є така фраза улюблена. Він каже, тато, я нечаянно. Знаєте, що я йому кажу, як ви думаєте? Ще що? Да. Говорю, синок. Синок, вибач мене. Ти думаєш, ти сказав, ти нечайно, і, і значить, типа, все на сто гривень?
Ну ти ж нечаянно. Кажу, вдвойні. Зараз же, слава Богу, по останні рази вже це слово не використовує. Не використовує. Направ свої емоції, направ своє, своє серце правильно і не, не оправдай, що ти нечаянно зробив. І останнє місце, дуже цікаве місце, це Іов. Для мене також приклад, який направив свого язика правильно. Дружина не змогла. На жаль, дружина його не змогла. Я нічого не кажу проти дружин. Вона, видно, більше переживала. Ви знаєте, що пережив цей чоловік? Знаєте, коли прийшла криза і люди втратили фінанси, дехто втратив частину фінансів. В нього було сто мільйонів, осталось сімдесят два, він повісився. Ну було ж сто чи сто двадцять, уявіть. сімдесят два осталось. Гриша, ти, ми повісилися б, скажи. Та з двома б, навірно, <laughs> даже раділи Богу, дякую. Все ж є в людини, все заплачено. На рахунку було сто двадцять мільйонів. Все було, будинки, катери, знаєте, ці яхти, все є. Ну, ну, ну втратив п'ятдесят мільйонів, ну, пішов повісився. А Іов не пішов вішатись. Все втратив. Набагато більше, ніж п'ятдесят мільйонів. Набагато більше. Це був олігарх того часу. Олігарх того часу. В нього була одежа, в нього була зброя, в нього було все не таке, як сьогодні. З Китая привозять цим олігархам позолочене і кажуть, що це старовинне. Китайці все підробляють. В нього було все, я бачив картину, де Іов, хтось якийсь художник намалював, коли сидить Іов і дере себе цими черепками, і за спиною в нього все згорівше, стоять три друга. В них саблі такі, знаєте, в алмазах, в рубінах, золоті, такі шльопанці вишиті золотом. Так гарно він змалював, він так їх поставив, цей художник, на перше місце. Іова посередині, таким, таким темним, всього в ранах, в такій порваній одежі. І на кінці фона там не був гарний сад, а згорівші будинки. Згорівші будинки, мертві тварини. І ці три друга стоять і дивляться на нього. Вони три дні мовчали. В Іова було набагато більше. І коли йому треба було сказати щось перед Богом, брати і сестри, він сказав. І дивіться, що він сказав. Я подумав, що би сказав я? Що би сказав ти? Як язик хотів піти за емоціями, правда? За тими переживаннями. Було багато питань. Тому що Господь назвав його праведним. Я не знаю, хто сьогодні є праведний, подібний Іову. На всій землі. А він був такий. Бог дозволив самому сатані з ним боротися. І він не зрадив. Але в нього було, були ці питання, він був людиною.
Чому діти? Чому здоров'я? Де я зробив? Що я не так зробив? За що? Знаєте, виникають такі питання. І потім ми знаємо, далі він з Богом спілкується, він десь має таке дерзновіння щось сказати. І Бог це сприймає нормально. Навіть люди осуджують його близькі, тому що Бог знає, в якому стані він знаходиться. І ті, хто збоку філософствує, це була філософія. А те, що говорив Іов, це не була філософія. Тому що Іов був в жахливому стані, яке тих не коснулося. І тому в кінці сказав Господь, що тепер він за вас помолиться. Оцей грішник, якого ви облічали довгий час. І говорили йому покаятись. Якщо він помолиться, то я його почую, вас я не почую. Не кожну молитву Господь почує. Притча двадцять дев'ять говорить, що якщо ти не хочеш виконувати Божий закон і вникати в нього не хочеш, і жити по ньому, то молитва твоя мерзота передо мною, каже Господь. І от дивіться, що каже Іов. Це як приклад. Тож, уставши, Іов роздер свій одяг і обстриг волосся голови, і, упавши на землю, поклонився і сказав: «Я сам нагим вийшов з лона моєї матері, і нагим туди повернувся. Господь дав, Господь забрав. Сталося так, як було до вподоби Господу. Нехай ім'я Господнє буде благословене. У всьому цьому, що з ним трапилося, Йов у нічому не згрішив перед Господом і не виявив безумності перед Господом. Хай це буде для нас прикладом. Люди могли так робити, брати і сестри. В такому стані. Христос, зрозуміло, йому легше, скажімо так. Но були люди, які теж могли і старалися направити свій язик. Не подумайте так, що Іов не мав переживання емоцій і боротьби, що сатана від нього не відступав і в думках йому його не грузив. Ні, було. Там тільки з друзями треба було поспілкуватися, воно було вмерти і, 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 і знервуватися ще більше, розумієте. Що я сьогодні говорив, брати і сестри? Давайте вчитися стримувати свій язик. Давайте направляти своє життя правильно. Давайте не направляти своє, своє життя на, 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 на оці рифи, на оцю міль. Бо дехто вже на мілі сидить. І той корабель віри вже не рухається. Дехто вже на рифах сидить, думає, що все добре. Дехто вже близько біля прірви, можливо, сьогодні. А хтось направляє на, на, на хороші поля себе, знаєте, да, як каже Христос, да? Я пастир твій, я поведу тебе на ці поля. Я поведу тебе, і коли буде важко, я теж тебе проведу, двадцять другий псалом. Но є руль, від якого багато залежить. І Господу цінно, не коли в нас штіль. Тоді кормчий не напрягається, він собі розслаблений, попиває ром, <laughs> там, чи що він там попиває, чи якийсь чай на тому кораблі. Богу цінно, що ти скажеш, коли буря. Богу цінно, що я скажу, коли буря.
Коли буря в моєму житті, тоді цінно Богу, що з мене вийде. Тоді треба себе направляти, розумієте? Тоді треба себе проти того вітра. Це велике зусилля. Я, я уявляю, коли буря, яким мав силу мати цей кормчий, щоб, щоб тримати цілий корабель. Уявіть, які там були м'язи. Можливо, їх було троє, четверо, які тримали того руля. Тому що рвало корабель. Коли кінь зірветься, знаєте, от щось робиться, да, там, чи щось його кусає, може, знаєте, да, і він біжить, і хтось його мусить зупинити. Оце для Бога цінно. Тому слова Іова – це дуже цінні слова. Бог їх дуже оцінив, бо він сказав так в такому стані. Це золоті слова. Бог дуже це цінує. Хай Господь нас благословить, щоб наше життя було благословенним і щоб ми мали силу направляти його правильно. Йому слава. Амінь.